Вітаю усіх на моєму каналі, мене звуть Таня і це таро прогноз на січень для знаку зодіаку Овен. Давайте подивимось, яким буде для вас цей період, якими подіями відзначиться. І так, Овен, січень. І так, в цілому атмосфера місяця. Карта закоханих, чудова карта, да, ну, як і в прямому сенсі говорить про закоханість, можливо, хтось закохається, можливо, хтось познайомиться. Ну, і це ще й карта говорить про вибір, важливий вибір у вашому житті. Тому ви будете в цей період, можливо, між чимось обирати. Да? У вас буде таке, якби, два варіанти, і ви будете між ними обирати. Це не обов'язково в стосунках, да? Це, можливо, у вас, можливо, ви вирішите влаштуватися на нову роботу, у вас буде два варіанти. Можливо, ви змінюєте місце проживання, і у вас теж два варіанти, вам потрібно обрати. Ну, і, звичайно, да, і це стосунки теж, да, можливо, у вас, да, якби є два партнера, два претенденти на, да, якби, і тому ви теж повинні обрати для себе, зробити вибір, да, когось одного. Тому ось так, да, якби чудова карта. Ну, по цій карті, да, і що вона говорить? Про те, що вам потрібно прислухатись до свого внутрішнього я, до свого серця, і що вам підскаже серце, да, обирати серцем те, що вам потрібно. Тому такий, да, якби атмосфера місяця говорить про якийсь важливий вибір. Давайте далі подивимось, якими ж подіями відзначиться цей період. І так, теж чудова карта, карта Сонця, говорить про успіх, про вдалі справи, те, що ви плануєте, те, що ви будете робити, обов'язково вас чекає успіх. Ну, це ще й також карта говорить про народження діток, про поповнення в сім'ї, тому теж як варіант. Ну, що, позитивні емоції, гарний настрій, радість. Тому все чудово, да, якби, що тут ще скажеш, да, якби карта чудова. Давайте далі подивимось. Так, а ось тут уже рицар мечів. Так, з однієї сторони, можливо, у вас буде, да, якби таке бажання щось робити, да, якби, Такі амбіції, і ви не будете нікого слухати. Да? Можливо, вам будуть говорити, ти неправильно там щось робиш, ти не роби того, туди не йди, те там, да, якби, ось у вас, да, є якась карта вибору, і, можливо, ви от, спонтанно вирішили звільнитися з роботи. Вам кажуть, ні, не звільняйся, в тебе ж там така чудова робота, а ви ні, все, нікого ви не слухаєте, да, не прислухаєтесь і робите те, що тільки, да, якби, вам потрібно. Тому така активність, да, і амбіції. Ну, а з іншої сторони, ця карта попереджає, можливо, про конфлікт. Ну, також це може бути і з вашої сторони, да, і в ваш бік. Можливо, ви будете більш такі якісь емоційні, да, напружені, можливо, <laughs> да, постійно будете з кимось конфліктувати. А можливо, і в ваш бік, да, буде якась агресія, можливо, незадоволення якоюсь вашою поведінкою, і ще якісь, да, якби претензії такі до вас. Тому теж як варіант можливий. Давайте далі подивимось. Так, карта роботи. Да, якби говорить про роботу, але це робота теж, бачите, як я говорила, це більше про стажування, про якісь нові навики, колективна робота. Тому, можливо, дійсно хтось влаштується на нову роботу, да, і буде якби вливатися в новий колектив, да, якась нова робота, стажування, вам потрібно буде час, да, на якісь якби навчання для того, щоб засвоїти якусь інформацію. Ну, звичайно, для когось ця карта говорить про навчання, про якісь курси, можливо, хтось вирішить підняти кваліфікацію, можливо, піти на якісь курси, теж як варіант. Ну, і це, звичайно, карта говорить про таку колективну, успішну роботу. Тому, <laughs> да, можливо, по рицарю мечів у вас буде бажання, да, якби все зробити одній, одному, да, якби <laughs> ні від кого не залежати і ні з ким нічого, да, ніякої роботи не виконувати. А вам карта говорить навпаки, да, що ви повинні, да, в цей місяць, да, якби з колективом працювати. І тоді у вас, можливо, більш успішніший буде результат, да, тому подумайте над цим. Давайте далі. Так, вісімка кубків. Да, бачите, у вас щось таке бажання, можливо, у когось дійсно буде таке бажання десь піти з роботи, звільнитись, та, можливо, хтось із стосунків піде. Ну, карта говорить про те, що от, да, як ця перша карта вам в цілому фон місяця говорить про те, що потрібно вам зробити якийсь важливий вибір в цьому місяці. Да, вже поставити крапку в якійсь ситуації. До цього часу у вас були якісь вагання, і по цій карті, да, що у вас От немає вже тої, робота не влаштовує, стосунки не влаштовують, да, вже немає тої гарних емоцій, немає тої такої емоційної наповненості. Тому ось так, да, таке бажання піти вже, чи стосунків, які вже занадто довго тягнуться і вже, да, якби неможливо з тим партнером знаходитися, чи робота також, да, якби вас все там не влаштовує, і вже настільки все, да, якби <laughs> таке бажання звідти піти. Ну і це, да, карти показують, да, що у вас бажання вже з якоїсь ситуації піти на пошуки чогось кращого, на пошуки змін. Давайте далі подивимось. Дійсно, далі карта теж показує те, що у вас, да, якби така сильна втома, у вас таке сильне бажання відпочити, да, щоб набратися сил, енергії, щоб розпочати, да, все як з чистого листа. Бо настільки у вас вже ці, да, якось події, і все в житті настільки у вас вже забрало сил, енергії, що у вас немає далі сил йти, щось змінювати і таке бажання відпочинку. Тому ось так. Давайте далі. І тут четвірочка монет говорить про, так, з однієї сторони вона говорить про те, що вам потрібно, так, в плані фінансів, да, потрібно цей місяць бути більш економними, зберегти те, що є. Ну, це ще карта говорить про нерухомість, можливо, хтось змінить місце проживання, можливо, хтось переїде, можливо, буде купувати нерухомість, теж як варіант. Ну, і ця карта теж говорить про те, що от, да, у вас є бажання вже піти, да, з стосунків, чи з роботи, чи ще з якоїсь ситуації. Але, можливо, у вас є страх втратити оту стабільність, яка у вас є, да, якби, хочеться змін, але і страх робити крок до чогось нового, бо у вас вже якби, да, якась є стабільність, так і в роботі, і в домі, і в стосунках. Тому ось так. Ось такий місяць для вас. Ну, давайте ще подивимось карту пораду для вас, да, якби, як вам діяти в цей період для того, щоб все, що ви запланували на цей місяць, щоб принесло вам, да, якби, найбільший, да, результат і позитивне рішення. Карта колісниці говорить про те, що ви не боялися щось змінювати, рухались до своєї цілі, проявляли свої амбіції, тому Не бійтеся, да, якщо вас щось не влаштовує, якщо вас щось не задовільняє, тому обов'язково змінюйте. Да, не думайте про те, що ви, можливо, втратите якусь стабільність, да, що ви тримаєтесь <laughs> за щось, що у вас вже є. Вам потрібно щось міняти в своєму житті, вам потрібно зробити якийсь важливий вибір в цей період. Тому ось так. І обов'язково вас успіх чекає. Да? Тут і карта Сонця говорить про те, що у вас успіх, і карта Колісниці говорить про те, якщо ви будете рухатись, йти до своєї цілі, то обов'язково успіх буде на вашій стороні. Тому ось так. Ось такий прогноз для вас. Дякую, що були зі мною. Бажаю всім успішного, продуктивного цього періоду. До побачення!